Стосунки у родині, відносини між чоловіком та жінкою, мамою та дитиною, взаємовідносини у цілій сім'ї. Такою була тема другого фестивалю "АРТ-ПРАКТИК" в Івано-Франківську.
Організатори фестивалю "АРТ-ПРАКТИК" вважають, що родина – це найголовніша цінність людини, тому, на наш погляд, це обов'язково розвивати цю компетенцію в людей як з маличку, так і у підлітків, так і у чоловіків, у жінок, у людей дорослого віку. На фестивалі дуже, дуже різні люди, різного віку, різних категорій, різних бачень. І для нас це дуже важливо.
Ілона Мурзова – мама п'яти дітей, дуже часто відвідувала подібні фестивалі, але із народженням сина часу стало мало. А в таких тренінгах, як ніхто, нуждається. Саме вона організовує цей фестиваль в Івано-Франківську.
Я щиро вірю, що все масштабується, і коли кожна родина в своїй сім'ї попіклується про мир, про щастя, про спокій, про достаток, воно поступово хвилею пошириться все шире, ширше і ширше на місто, на країну. І я вірю, що, ну, насправді, коли ми розпочнемо з себе, то все зміниться, і у нас буде така от справжня Україна.
Понад триста п'ятдесят учасників, тренери з чотирьох міст України, "АРТ-ПРАКТИК" цьогоріч вразив масштабами. Різноманітні майстер-класи із володіння собою, вивільнення негативної енергії та залучення грошей у хату. За два дні можна було зробити такий ривок у своїй свідомості, який важко зробити протягом кількох років. Арт-терапевт Ірина Рай показує, як привабити до себе любов і збільшити її. Ділиться, найперше треба скласти руки на грудях і відкрити серце.
Потом мы поднимаемся на горловую чакру. Мои слова – слова о любви, мои мысли – мысли о любви, мои знания – знания о любви. Пусть вселенская любовь наполняет меня и всех окружающих. Да пребудет любовь и мир во всей вселенной. Вот эта вот маленькая медитация, я начинаю с этой медитации свой мастер-класс. Пространство любви настолько расширяется, потому что вообще хороший фэншуй, знаете, что такое? Откуда взял, откуда взял, туда и положил.
Майже півсотні майстер-класів і для кожного свій. Люди могли вибирати для себе ту чи іншу тематику. В цілому такі тренінги пішли усім на користь.
Особисто для мене, наприклад, було важливо почути те, що інколи в нас є внутрішні обра- обіди самих на себе. Як правильно з ними працювати, як правильно, наприклад, не додавши любов дитині, не відчувати почуття провини. Тобто мені було важливо отримати певні такі знання. Я ще дітей не маю, але в житті в мене є люди, яких я в певній мірі чимось обмежую своєю любов'ю.
Нових методик, звичайно, багато, тому що кожного року все розвивається, наука, психологія розвивається і нові методики, звичайно, присутні.
Фестиваль "АРТ-ПРАКТИК" тривав протягом двох днів. Окрім цікавих ідей для саморозвитку, учасники отримали ще й подарунки. Ліліана Хомишин, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.